Доброго дня, дорогі буковинці! Мене звати Оксана Продан, я народний депутат Верховної Ради України від фракції «UDAR» Віталія Кличка. І сьогодні я вперше на каналі «Bukovina» маю можливість звітувати перед вами за мою роботу в Верховній Раді, за роботу фракції «UDAR» Віталія Кличка на попередній сесії. Як ви знаєте, і я, і фракція Віталія Кличка «UDAR» вперше прийшли в український парламент. Саме тому для нас найважливішим було в першу чергу забезпечити дотримання закону в парламенті. І це те, що ми робили наперед. Ми протягом 17 днів блокували роботу парламента для того, щоб народні депутати почали виконувати закон самі. І ми цього добилися. Сьогодні в парламенті кожен народний депутат голосує особисто за себе. Це наша невелика перемога, але це перший крок до того, щоб закони в Україні почались виконуватись. До того, щоб і влада, і чиновники почали виконувати закони в першу чергу самостійно, і тільки потім вимагали виконання законів від людей. Партія «UDAR» Віталія Кличка прийшла в парламент для того, щоб забезпечити і створити в Україні такі можливості для людей, щоб кожна людина мала можливість працювати вільно, отримувати достойну оплату праці і бути соціально захищеною, коли вона вже не зможе працювати. Саме тому першими законопроектами, які я та депутати фракції «UDAR» Віталія Кличка внесли до парламенту, були законопроекти, які ліквідували і пропонують ліквідувати всі пільги, які сьогодні є для депутатів, для урядовців, для президента. Саме нашими першими законопроектами ми передбачаємо створення соціальної пенсійної реформи, системи пенсійного страхування, яка дозволить кожному українцю без остраху дивитися в своє майбутнє, в свою старість. Так само я є співавтором тих законопроектів, які створюють умови для різних людей, умови для вільної і достойної роботи. Я хочу окремо зупинитися на ряді законопроектів, співавтором яких я є і які я вважаю системними. Це законопроект 1182, який, здається, не таким актуальним для абсолютно всіх. Це законопроект, який знижує ставку єдиного соціального внеску. Що це таке? Сьогодні урядовці визнають, що більше 5 мільйонів людей працюють в Україні нелегально. Це не просто несплачені податки.
Це головне, що стосується кожної цієї людини, яка змушена працювати нелегально, це люди, які не захищені державою, це люди, яким держава не гарантує нічого. Так от, наш законопроект 1182 дає можливість, з одного боку, кожному працівнику працювати легально, з іншого боку, роботодавцям вивести з тіні заробітні плати, зробити наші з вами товари конкурентними, відповідно створити нові робочі місця. Інший законопроект, на який би я хотіла звернути вашу увагу, який є дуже важливий для кожного, як для новонародженої дитини, так і для старенької бабусі чи дідуся. Це законопроект номер 2149, який внесли депутати від фракції «UDAR» Віталія Кличка до Верховної Ради. Це законопроект, який відміняє обов'язковість подання і збирання довідок кожною людиною. Сьогодні при народженні дитини кожен громадянин України змушений доводити в органах ЗАГСу про те, що він дійсно є батьком, він має право зареєструвати громадянина, молодого, нового громадянина України. Сьогодні для отримання пенсії кожна людина змушена збирати і збирати довідки, які доводять, що вона має право отримати пенсію. Сьогодні кожен підприємець збирає довідки, пояснення, ліцензії, дозволи, які насправді є в держави і без цього. Але держава сьогодні робить все для того, щоб заробити на простих громадянах. Ми ж своїми законопроектами пропонуємо створити нові умови, коли держава буде обслуговувати громадян, коли держава дійсно стане державою, а Україна стане сильною не за рахунок сильного війська або сильної політики, а за рахунок сильної кожної людини в Україні. Я хочу звернути вашу увагу і на те, що крім підготовки законопроектів, крім голосування за законопроекти, депутат Верховної Ради кожен зобов'язаний допомагати людям вже сьогодні. Саме тому і я особисто, і народні депутати від фракції «UDAR» Віталія Кличка щоденно направляємо звернення і запити до різних органів влади для того, щоб сьогодні захистити тих людей, права чи порушені. Таким чином ми змогли, і я впевнена, будемо це робити, захистити права багатьох людей в різних ситуаціях, коли перевищують свої повноваження правоохоронці, коли не діє або бездіє прокуратура, коли чиновники вимагають додаткових коштів або додаткових документів, які не передбачені законом. Такі звернення, мені хочеться поділитися з вами такою радістю для мене, вони є ефективними. Тому я звертаюся до вас. Не мовчіть, якщо ви бачите, що ваші права порушуються, звертайтеся до нас, пишіть на Верховну Раду, на Грушевського 5 у Києві, на моє ім'я або на ім'я депутатів нашої фракції, або на голову нашої фракції Віталія Кличка. Ми завжди допоможемо і завжди зробимо все можливе і навіть неможливе, коли потрібно захистити ваші права. Я хочу окремо сказати про ту роботу, яку я роблю вже багато років і яку я не полишила, працюючи в Верховній Раді. Для мене була і є основою майбутнього України економіка України. А я впевнена в тому, що основою економіки України, успішної економіки України, буде малий і середній бізнес. Я багато років роблю багато різних речей для того, щоб малий і середній бізнес захистити. Сьогодні в парламенті разом з своїми колегами по фракції «UDAR» я розробила і внесла цілий ряд законопроєктів, які забезпечать і дадуть можливість людям вільно працювати. Для мене головним в цьому є захист закону, обов'язок чиновників виконувати законодавство. І це ті законопроекти, які ми внесли, це те, що ми будемо робити і надалі. Я продовжую очолювати Всеукраїнське об'єднання малого і середнього бізнесу «Фортеця». Це об'єднання, яке було одним з співавторів законопроекту про спрощену систему оподаткування. В Чернівцях це ті люди, ті активісти, які ще в 2008 році і вдень, і вночі допомагали іншим підприємцям спасатися після результатів тієї повені, страшної повені, яка була тоді, в 2008-му. Це ті люди, які захистили в Чернівцях на різних ринках людей від пожежників. Це ті люди, які іншим підприємцям, бо це мова йде про самих підприємців, які іншим підприємцям надали допомогу і захистили від різних представників правоохоронних органів. Фортеця працювала і буде працювати в Чернівцях, так само, як вона працює по всій Україні. Я хочу, щоб ви знали про те, що я ніколи не залишаю Чернівців. Для мене Чернівці – це моє рідне місто, і я ніколи з Чернівців не поїду. Саме тому всі ті звернення, які приходять до мене з Чернівецької області, які приходять до мене з Чернівців, як від громадян, так і від органів влади, для мене завжди першочергові. Так, я звернулася в казначейство з тим, щоб казначейство виділило ті кошти, які передбачені для міста Чернівців, для підготовки до осінньо-зимового періоду, для того, щоб можна було підготувати садочки, школи, лікарні. Так само я звернулася до Кабінету міністрів України про те, щоб чернівцям виділили заборговані раніше за попередні роки гроші по програмі оновлення каналізації міста Чернівці. І знову ж таки, я готова робити все, що може робити народний депутат України і що повинен робити народний депутат України або просто активний громадянин, для того, щоб допомогти кожному з вас. Я знаю, що зараз багато говорять про доброчинність. Я впевнена в тому, що доброчинність – це те, що робиться не для людей, а робиться для себе і для Бога. Тому я не буду зараз розказувати про те, кому я допомагала і як. Я хочу сказати одне. Я роблю в Верховній Раді разом з командою «UDAR» Віталія Кличка все для того, щоб ми змінили систему в Україні. Для того, щоб українці в Україні почувалися гідно і були достойними, і мали достойні умови життя. Я ще раз вам хочу нагадати, що з вами була Оксана Продан, народний депутат Верховної Ради України, і я буду працювати і надалі разом з своєю фракцією для того, щоб створити в Україні достойні умови життя для кожного з вас. Дякую вам.